Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! Сьогодні у випуску про таке. З 1 вересня школярі навчатимуться на змішаній, дистанційній та індивідуальній формах навчання. Чи необхідна довідка про щорічний медогляд? Вони називають себе партизанами та атакують ворожі позиції з пікапів та перероблених градів. Репортаж Сергія Філіпова з Запорізького напрямку. Козацькі пісні на бандурі, покладання квітів та частування пиріжками. У Дніпрі традиційно пройшов День пам'яті академіка Дмитра Яворницького. 9 років та 530-та доба спротиву російській агресії. За минулу добу на фронті відбулося 50 бойових зіткнень. По позиціях наших захисників та населеним пунктам росіяни завдали 52 авіаудари та 75 разів били з реактивних систем залпового вогню. Українська авіація натомість завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу окупантів та 4 по ворожим зенітно-ракетним комплексам. Більше про ситуацію на лінії зіткнення у нашій традиційній мапі.
За інформацією Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку українські захисники відбили атаки росіян східніше Петропавлівки на Харківщині та продовжують тримати оборону. Противник вдавався до авіаційних ударів, артилерійських обстрілів та застосування мінометного вогню. Загалом від ворожих обстрілів постраждало понад 10 населених пунктів. Серед них Фиголівка, Кучерівка та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник бив авіацію поблизу Білогорівки на Луганщині та Спірного і Роздолівки на Донеччині. Російські війська на цьому напрямку били артилерію по 7 населеним пунктам, серед яких Кузьмине Луганської області, Торське та Берестове Донецької області. Наші оборонці стримують армію РФ на Бахмутському напрямку в районі Диліївки. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Васюківка, Кліщіївка та Північне на Донеччині. На Авдіївському напрямку українські військові успішно відбилися від атак противника, перебуваючи під постійними обстрілами. Росіяни скеровували артилерійський вогонь на Авдіївку та Первомайське. Українські оборонці продовжують стримувати російський наступ в районах Мар'їнки та Красногорівки, поблизу якої противник завдав авіаудару. На Мар'їнському напрямку від артилерійських обстрілів постраждало 5 населених пунктів, серед них Максимільянівка, Побєда та Новомихайлівка на Донеччині. На Шахтарському напрямку росіяни завдали авіаудару в районі Старомайорського. Ворожа артилерія била по 5 населеним пунктам, зокрема Вугледару, Благодатному та Рівнополю Донецької області. Російські наступальні дії на Запорізькому напрямку успіху не мали. Ворожі атаки поблизу Роботиного зупинили наші захисники. Водночас противник не припиняє бити авіацію та артилерію. Від ворожих обстрілів постраждало понад 15 населених пунктів, серед яких Червоне, Залізничне та П'ятихатки Запорізької області. На Херсонському напрямку Авіаційний удар росіян був спрямований в район Ольгівки. Артилерійських обстрілів зазнало більше 20 населених пунктів, зокрема Михайлівка, Республіканець та Новодмитрівка на Херсонщині.
Дніпропетровщина під обстрілами. Близько другої години ночі ворог вдарив ракетою по Покровській громаді Синельниківського району. Внаслідок вибуху загорілася суха трава та виникла пожежа, з якою впоралися рятувальники. Вже на ранок під ударом опинилася Нікопольщина. Там росіяни з важкої артилерії обстріляли Мирівську громаду. В регіоні також міг накоїти біди ворожий безпілотник, проте його збили захисники повітряного командування «Схід». За інформацією голови Дніпропетровської обласної ради, внаслідок атак постраждалих та руйнувань немає. На Дніпропетровщині триває період пожежної небезпеки, і кількість займань на відкритих територіях зростає. Лише за добу, 6 серпня, надзвичайники здійснили 125 виїздів для ліквідації пожеж на відкритих територіях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала 110 гектарів. У більшості випадків ці пожежі спричинені людським фактором. Мешканці нашого регіону або свідомо підпалюють суху рослинність, або нехтують правилами пожежної безпеки. Загалом загоряння фіксувались в усіх районах Дніпропетровської області. Двох жінок вдалося врятувати з полум'я під час пожежі у будинку площею 30 квадратних метрів на території Петриківської громади. Прибувши за викликом, рятувальники знайшли на подвір'ї 73-річну постраждалу з ознаками отруєння продуктами горіння. У той час іншу потерпілу вогнеборці виявили всередині будинку без свідомості. Обох передали працівникам екстреної медичної допомоги. Вони називають себе партизанами та атакують ворожі позиції з пікапів та перероблених градів. Їхня тактика – оперативно стати на позиції, атакувати ворога та безслідно зникнути. Бійці Дніпропетровської бригади сил ТРО боронять країну на Запорізькому напрямку і роблять усе можливе, аби наблизити перемогу. На одній такій партизанській вилазці побував наш Сергій Філіпов.
Ракети готують до завантаження. На кожну потрібно накрутити детонатор. Він визначає, коли і як станеться вибух під час зіткнення чи ще у повітрі.
Так, це називається взрыватель. Без нього ракета не взірветься, коли прилетить до цілі. Все, закидуємо одну першу.
Цю автівку військові лагідно називають «Віра» на честь дівчини, яка найбільше задонатила на виготовлення цієї системи. Тут на пікап поставили частину установки від «Граду» на 3 ракети.
Проверни, проверни.
Але на відміну від градів, Віра стріляє не по квадратах, а точно наводиться на ціль. Під час заряджання є й тут свої традиції. Використовують гривневі монети. Їхній метал покращує контакт і підвищує надійність усієї системи.
Тобто нема цього зазору, який, допустим, зараз от буде, бачите? Убираю, там появиться зазорчик. Ми його убираємо, і у нас виходить все чітко.
Робота в полі робиться швидко, лік може йти на хвилини. Потрібно зайняти позицію, виставитися на потрібні координати та чекати команди на постріл. Точності додає робота бійця з бусолю. Цей прилад дає можливість дуже точно визначати координати.
Оце кутомірна шкала для того, щоб зорієнтувати в просторі, оце для того, щоб навести орудія на ціль.
Звідси до нуля менше 20 кілометрів. Далі ракети не летять з потрібною точністю. Головне, кажуть бійці, постійно слухати небо, бо сучасна війна визначається з повітря. Власне, зараз аеророзвідники вказують на ціль та потім роблять коригування. Тож спочатку один пристрілочний запуск. Потім коротка пауза, потрібно дочекатися інформації від аеророзвідки. Після цього коригування та наступна атака. Після атаки потрібно покинути позицію. Чим швидше, тим менша вірогідність, що сюди щось прилетить у відповідь. Сергій Філіпов, Олександр Дуб, новини 9 каналу.
Медичний огляд перед школою. 1 вересня у Дніпрі починається навчальний рік. Школярі нашого міста навчатимуться за змішаною системою, тож уроки проходитимуть як онлайн, так і очно. При цьому медики звертаються до батьків з проханням не нехтувати здоров'ям дітей і приводити їх на медичний огляд. Попри війну, цьогоріч процедура проходження медичної комісії не змінилась. Педіатр чи сімейний лікар має видати необхідну для школи довідку, де, зокрема, буде вказано групу для занять фізкультурою. Наймасштабніший огляд у лікарів, кажуть медики, це у першачків. Вони мають пройти дитячого хірурга, ортопеда-травматолога, офтальмолога, стоматолога, проби Руф'є, здати різні аналізи, а також за особистими показниками здоров'я пройти і інших спеціалістів.
З 7 до 10 років дитина повинна проходити обов'язково сімейного лікаря та проводити пробу Руф'є. В 11 років у нас також є така невелика комісія: офтальмолог, хірург, ортопед та загальний аналіз крові. В 12-13 сімейний лікар і проба Руф'є. В 14-15 вже з 15 років флюорографія, в 14-15 загальний аналіз крові, стоматолог і хірург. Сенс проходження профілактичного огляду – це, по-перше, здоров'я вашої дитини.
Тому я, як лікар, рекомендую всім батькам проходити медичний огляд незалежно від того, в якій формі буде навчатись дитина.
З початку травня майже 580 квадратних метрів засміченої території прибрали комунальники на заклик мешканців міста. Серед непотребу гілля, пакети та будівельне сміття. Працівникам навіть довелося залучати фронтальний навантажувач та самоскид. У міськраді закликають містян не влаштовувати стихійні сміттєзвалища, а якщо помітили такі, то звернутися на єдину гарячу лінію міської ради.
Ліквідовано близько 30 звалищ. Основною причиною виникнення сміттєзвалищ – це неналежне ставлення певних категорій населення взагалі до процесу поводження з побутовими відходами. Тому перший заклик – давайте будемо цивілізованими людьми.
5 серпня – День пам'яті академіка Дмитра Яворницького. Саме в цей день, 83 роки тому, видатний науковець пішов у засвіти. Дмитро Яворницький заповідав поховати його на площі біля свого дітища – історичного музею. Його мрія здійснилася, проте не одразу, а лише в 1961 році. Цікаві факти про поховання Яворницького та як вшанували пам'ять великого вченого дніпряни, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Не страшна нам в лютім бою смерть, не страшна нам в лютім бою смерть. Бій приносить, гей, го бій приносить, бій приносить волю, славу й честь.
Біля могили Дмитра Яворницького у день вшанування пам'яті видатного українця лунала історична козацька пісня у виконанні Василя Жованика. Відомий у мирному житті кобзар та майстер з виготовлення бандур розповідає, має кілька інструментів, проте грати доводиться рідко.
Це народна бандура, які були і за часів, ми знаємо, 1743 року найстаріший, який зберігся, а були, очевидно, і давніше ці інструменти. Ось, і якраз дотично Дмитро Іванович спілкувався з майстрами, які, зокрема, були в Підгородньому, були майстри бандури. Якщо ви, можливо, зауважили, в Підгороднього на гербі бандура зображена. Ми знаємо, картина ця, знову ж таки, Козак Мамай, тобто він там не стріляє чи не рубає когось, це грає собі на інструменті. Тобто це такий збірний образ, але суть та, що грає на інструменті. Так само і тут ми можемо переключити свою увагу і зосередитись на позачасових наших речах. А це наша культура, наші традиції. От. Не журися, коню вороний, не журися, коню вороний, стане правда, гей, гоп, стане Воля, стане правда на землі своїй.
В 1961 році відбулося перепоховання. І за традицією щорічно на день народження і день пам'яті Яворницького сюди приходять люди. І звучать українські пісні, оскільки Яворницького, як історика козацтва, козацького батька, ховали під гопак, під українські пісні.
Серед тих, хто прийшов у пам'ятний день до могили Дмитра Яворницького, представники Січеславської просвіти.
Дмитро Яворницький був один із співзасновників нашого товариства в 905 році. Тобто для нас це постать дуже визначна. Хочу показати цю книжку, вона видана більше 20 років тому. Вона містить 670 прізвищ діячів просвіти за ті роки. Тобто з 1905 по 1921 рік майже 700 культурних громадських діячів нашого краю долучились до діяльності нашої організації, яку на той час спільно з однодумцями заснував Дмитро Яворницький. Тут завжди були українці, завжди українські інтелектуали вели тут свою роботу, просвітницьку роботу, працювали над українською ідеєю, над втіленням української ідеї, яка врешті і призвела до незалежності України.
Традиційно поклали квіти на могилу академіка музейники. Не раз лунала думка: життя та діяльність фундатора і першого директора історичного музею Дмитра Яворницького – приклад для наслідування.
Академік завжди був для нас взірцем для музейників, певною планкою, яку ми намагаємося дотримуватися. І ми сьогодні згадували про те, що у важкі часи, коли Дмитро Іванович був директором музею, він не покинув музей, він зберігав колекцію, намагався підтримати своїх співробітників, намагаємося зберегти колекцію, намагаємося робити просвітницькі заходи для внутрішньо переміщених осіб, і для наших бійців, і для дітей, підтримати наших містян.
Висловити свою повагу до видатного українця прийшли волонтери, в тому числі Лідія Бабіч, яка частувала власною випічкою учасників заходу.
Кожного ранку я передаю такі пиріжки на фронт. Уже більше 12 тисяч наші захисники смакують цією здобою. Але сьогодні ми передали деяку порцію воякам також, а ці ми лишили для того, щоб роздати і вшанувати пам'ять нашого Дмитра Івановича Яворницького.
Продовжили програму традиційного дня вшанування лекційним заняттям у меморіальному будинку музею Яворницького. Кандидат історичних наук Максим Кавун розповів про історію поховання та вшанування пам'яті великого вченого.
Дмитро Іванович Яворницький заповідав поховати себе біля свого дітища, тобто історичного музею.
Це була така забаганка великого вченого. Звичайно, радянська влада на це одразу не пішла. Його було поховано на міському цвинтарі в степу, і поруч була могила його дружини. Потім через 3 роки упокоїлась Серафима Дмитрівна. І от у нас є таке фото: Марія Шубравська, відома дослідниця Дмитра Івановича, на могилі, на тій старій ще подвійній могилі. І потім, коли з цього кладовища робили парк Писаржевського, в 1961 році наша інтелігенція написала листа. І що дивно, партійні наші кола його задовольнили, цього листа. І в 61 році, це була хрущовська відлига, могилу Яворницького перенесли до музею.
Лекції про життя і творчість козацького батька, його краєзнавчі відкриття проводяться у меморіальному будинку музею щотижня по п'ятницях о 16 годині. Після невеликої перерви заняття будуть поновлені з вересня. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами. Побачимося в наступних випусках новин.